Чи є відправка в Америку та Європу? Так, друзі, є. І ось цей набір, наприклад, сьогодні поїхав в Нідерланди. Давайте зберемо його разом і трішки розповім стосовно таких відправлень. Насправді все дуже просто. Якщо ви бажаєте зробити замовлення і воно має поїхати за кордон, вам потрібно написати мені в особисті повідомлення. На відправлення за кордон у мене стоїть ліміт стосовно замовлення. Це має бути не менше 30 євро або 30 доларів. Плюс доставка. Доставка дуже різна завжди. Наприклад, місяць назад була відправка в Нью-Йорк, і доставка обійшлась людині в 600 гривень. Сьогодні відправляла в Нідерланди, і доставка вийшла 1030 гривень. Зараз я відправляю тільки через Нову пошту, тому що, представте собі, так навіть дешевше. Повірте мені, я не раз відправляла і Укрпоштою. Тому, якщо ви проживаєте за кордоном і хотіли отримати мій набір, я завжди радо вам його запакую та відправлю. Буду вдячна, якщо ви поширите це відео серед своїх друзів за кордоном. Нехай наша українська краса буде по всьому світі.